Україна й далі вирішує проблеми, що виникли після кримського референдуму, а їх чимало. Одна з таких проблем – доля наших ув'язнених, які відбувають покарання у в'язницях півострова. Доля понад трьох тисяч громадян України, правовий статус яких, як кажуть юристи, наразі не визначений. Ситуацію, в якій опинилися ув'язнені, фахівці називають юридичним нонсенсом, адже злочини вони скоїли на території України і засуджені були згідно з українським законодавством.
С другой стороны, в одночасье они перенеслись с законодательного поля, да, как бы, якобы, э, законодательное поле Российской Федерации.
Статті, за якими засуджені українські ув'язнені можуть перекваліфікувати за російськими законами, але це буде порушенням прав людини, оскільки законодавство України та Росії дуже різні. До того ж викликає занепокоєння фахівців і той факт, що бранців можуть зобов'язати прийняти російське громадянство і перевести до російських тюрем, наприклад, відправити в Сибір.
Насильственная там паспортизация российского гражданства, насильственная перевозка, депортация в Российскую Федерацию, да, амнистия, отпустить их прямо там по Симферополю, там, не знаю, там по всему Крыму. Любые из вариантов, они, в принципе, могут быть использованы.
Тож наразі українські арештанти у підвішеному стані і поки що не зрозуміло, за якими законами – російськими чи українськими – визначатиметься їхнє майбутнє.
Сегодня назреваются бунты и недовольство осужденных. Так долго держать их в непонятном правовом состоянии невозможно и нельзя, и недопустимо.
Найкращим і найреальнішим варіантом, за словами спеціалістів, для українських ув'язнених є перевезення їх з Криму на материкову частину України. Та тут виникають нові запитання: як і коли буде проходити процедура переводу? Чи готові в'язниці прийняти таку кількість арештантів? Скільки часу та ресурсів знадобиться?
Чтобы перевести э, три тысячи человек, достаточно максимум семидесяти двух часов, до э, несколько э, сот миллионов гривен. Вот. Э, и это оперативно можно сделать там, ну, самый большой срок — это в течение недели.
Правозахисники впевнені, якщо не вирішити проблему українських арештантів якнайшвидше, наслідки можуть бути жахливими.
Эту проблему надо решать. Иначе э, могут быть там неконтролируемая ситуация, осужденные могут э, взбунтоваться, и тогда уже будет применяться оружие, прольется кровь и будет много раненых, убитых.
В управлінні Державної пенітенціарної служби України вже відреагували на можливе етапування в'язнів з Криму на материкову частину України і запевняють, що коли будуть досягнуті відповідні домовленості з Росією, процес перевезення не затягнеться. Адже головне, кажуть у відомстві, врахувати права громадян України.
Це правовий нонсенс, який має бути виправлений якомога швидше, щоб люди не постраждали двічі за одне і те ж саме діяння. Це питання міждержавне і повинно вирішуватись на рівні двох держав – Російської Федерації та України. Така ситуація, ну, вона виключна. Такого в світовій практиці я не пам'ятаю, що було. І скільки воно протягнеться, залежить в першу чергу від Російської Федерації. Ми завжди готові. Місця у нас є. Буде команда, значить, буде відповідне фінансування, можемо підготувати і резервні якісь місця. Якщо цих місць не вистачить, є у нас поруч сусіди Чернігівська, Житомирська область, Черкаська область, Хмельницька область. Питання про повернення наших засуджених, які засуджені за нашим чинним законодавством, має бути вирішено і якомога швидше, тому що у людей закінчуються терміни ув'язнення, вони мають повертатися до родин, у сім'ї і включатися в повноцінне життя.